Добре, Надрага Роман.
Це, будь ласка. Ще раз прізвище.
Роман Надрага.
Сьогодні будуть демонтовувати вашу власність, скажімо так, так, верніше, кажуть, що ви не платите за оренду довший час, хоча до- е, закінчився термін.
Угу.
Розкажіть ситуацію зі свого боку.
Ситуація з мого боку така. Разів три я вже подавав заяву на продовження оренди. Ніякої відповіді зі сторони влади немає. Розумієте, вони просто е, е, складають враження, що вони працюють. А реально вони е, рубають підприємницьку діяльність в Івано-Франківську. Все, що можна сказати.
А я перепрошую, але представники міської влади кажуть, що ви під просто під оренду, а треба під оренду складати, сплачувати податки за
Але ви не...
Що робити?
це.
Що це має бути ділянка підведення підприємницької діяльності.
Дозвіл.
Продовження е, роботи тимчасової споруди. От і все.
Ну, кажуть, що ви н- сміт, смітять тут працівники, діти бояться ходити, бо тут безхатченків багато, підвипивших людей. За цим якось ви слідкували, робили якісь кроки, щоб було?
В крайній мірі старалися.
А ви готові як підприємець докласти всіх зусиль, щоб привести всі документи до відповідності і працювати далі згідно норм чин, чинного законодавства?
При умові надання дозволу міськвиконкому.
Але ви готові?
Звичайно.
А скажіть ще раз, ми приєдналися, вам не дають дозвіл? Чи ви зверталися, кажуть, ви вже півроку.
Не дають дозволу. Звертався неодноразово до заступника міського голови і так далі. Тому подібне.
А як мотивують?
Що у відповідь говорять вам?
У них постійні колізії в законі. То їм Верховна Рада не дає дозвіл землю продовжувати, то у них ще чогось не вистачає, то у них ноги не звідти ростуть. Одним словом, причин дуже багато.
Ну, ви кажете, що ви старалися, дивилися, щоб тут було чисто, охайно. Яким чином ви старалися? Що ви робили?
Старалися мусор вивозити і так далі, тому подібне. Все, що треба.
А кажуть, що оце от на цю доріжку виходять, ящики складають, діти не можуть пройти, люди.
Ну це вже друге питання. Мені треба, щоб мені зробили дозвіл на роботу.
Діти ні до школи не можуть прийти, ні, ні грати.
Коли буде дозвіл на роботу, тоді будемо робити. Якщо нема дозволу, сидиш в підвішеному стані, ходять їх ціла купа, сотнями, заберуть зарплату, ходять і тільки погрожують, що заберуть.
Ну як все ми не
Ну то про що може бути робота?
А ви